Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Уоррен Баффет, один з найвпливовіших інвесторів в історії, оголосив про крок, який десятиліттями здавався просто неможливим. В листі до акціонерів Баффет написав: як кажуть британці, я стаю тихішим, так би мовити. Цими словами він підбив риску під епоху, яка формувала таку цілу епоху корпоративної Америки більше шістдесяти років. Наприкінці цього року Баффет, дев'яностоп'ятирічний оракул з Омахи, відійде від щоденного управління Berkshire Hathaway та залишить посаду генерального директора цієї величезної компанії, в якої на рахунках сотні мільярдів доларів США. Наступний щорічний лист Berkshire – це документ, який інвестори по всьому світу розбирають буквально посторінково, по абзацу, для того, щоб аналізувати мудрість Уоррена Баффета, яка може бути корисна насправді далеко не тільки в бізнесі. Вже цього більше не буде. Він не буде писати таких листів, і вже тепер наступний буде писати його наступник. І це символічне завершення цілого покоління менеджменту. Втім, Баффет не зникає повністю. Він підкреслив, що збереже значну частину акцій класу А, що забезпечує йому потужний вплив у компанії, доки акціонери не звикнуть до нового лідера Greg Abel. До речі, Баффет продовжить писати свої щорічні листи до Дня подяки, присвячені благодійності, тій сфері, якій він фактично присвятив другу половину свого життя. Ну і тут треба відзначити, що його син Говард неодноразово був в Україні і дуже допомагає Україні грошима, своїм авторитетом, взагалі своєю людською позицією. Родина Баффетів дуже круті і дуже особливі люди. І протягом десятиліть Баффет старший не просто був інвестором, а моральним авторитетом корпоративного світу. До речі, Баффет підтримує демократів. Особлива позиція для такого заможного підприємця, для мультимільярдера. А крім того, Баффет, знаєте, з якого віку є інвестором? В це важко повірити, але він свої перші акції купив, коли йому було одинадцять років. Зараз йому скільки, дев'яносто п'ять? Ну, це просто неймовірно, правда? Його листи завжди поєднували аналіз бізнесу з життєвою мудрістю, з такою простою, чесною і часом доволі різкою. Він відверто говорив про корпоративну жадібність, про людські слабкості. В останньому своєму листі він знову торкнувся цього. І Баффет зазначив, що навіть добрі наміри регулятора іноді мають зворотній ефект. Наприклад, розкриття компенсацій для топ-менеджерів, яке мало приборкати їх апетити, лише підштовхнуло їх до таких своєрідних перегонів, що часто турбує дуже багатих сі і о. Вони теж люди, це те, що інші сі і о стають ще багатшими. Заздрість і жадібність ідуть поруч, написав Баффет. Він також попередив, що Berkshire має уникати тих керівників, які думають лише про власний статус або сприймають компанію як інструмент для побудови особистої власної династії. Його інвестиційна філософія проста і перевірена часом і повністю протилежна тому, у що перетворився сучасний ринок. Торгівля за мілісекунди, короткі спекуляції, криптоактиви, надзвичайно волатильні. До речі, Баффет якось сказав, що він не дав би і двадцяти п'яти доларів за всі біткоїни світу. Він працював інакше. Він інвестував в довгострокові бізнеси з реальними активами, з порядними і професійними управлінцями, із зрозумілою логікою бізнес-моделі і стабільними доходами. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він купив Berkshire. Тоді це була проблемна текстильна фабрика. Важко в це повірити, але це дійсно так. І сьогодні це гігант, який володіє буквально там кращими компаніями світу, включно з акціями Apple, яких не так давно Баффет продав на сімдесят п'ять мільярдів доларів. Я вам розповідав про цей кейс, але в нього стільки ж і залишилось. Ну, я не кажу вже про інші компанії. До речі, в себе на Patreon я розмістив структуру тих акцій, якими володіє Berkshire Hathaway Уоррена Баффета. І це доволі цікаво подивитися, який же портфель одного з найкращих інвесторів, найбільш шанованих інвесторів Сполучених Штатів Америки, економіки номер один. У нього в портфелі там від страховиків, виробничих компаній до енергетичних бізнесів і однієї з найбільших залізниць Північної Америки. Мені, до речі, дуже сподобалось колись його інтерв'ю, коли його питали, про прогнози, про майбутнє економіки, ну, коли він купив, купив цю залізницю, він сказав: слухайте, я не знаю, що буде через кілька місяців або років, але я роблю ставку на те, що економіка Америки через двадцять років буде значно сильнішою, успішнішою, заможнішою, ніж сьогодні. Я ставлю на Америку, сказав Баффет. У листі Баффет також оголосив про черговий великий благодійний крок. Він передав дві цілих сім десятих мільйони акцій класу Б вартістю приблизно одна ціла три десятих мільярда доларів чотирьом сімейним фондам, якими керують його діти. Це продовження його обіцянки від дві тисячі шостого року віддати практично всі свої акції на благодійність. Саме Баффет спільно з Білом Меліндою Гейтсами започаткували оцю клятву, да, спеціальну Giving Pledge. Це рух, який закликав мільярдерів жертвувати більшу частину своїх статків. І попереду найважче – це перехід влади і такий транзит авторитету, наскільки це взагалі можливо в Berkshire Hathaway. Інвестори вже уважно спостерігають за тим, як змінюється структура компанії. Попри величезний авторитет Баффета, оголошення про його відхід вже спричинило падіння акцій класу А приблизно на вісім відсотків. Це реакція ринку на майбутнє невизначеність і трансформацію. Але Баффет, як завжди, завершує на оптимістичній ноті. Його принцип залишається незмінним. Berkshire завжди буде керуватися так, щоб бути активом для Сполучених Штатів Америки і уникати будь-яких дій, які можуть перетворити його на прохача. Звучить як сильна і мудра настанова для нового покоління інвесторів, чи не так? Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. А також дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.